Першого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року в селі Довгалівка, що на Ізюмщині, було збудовано і відкрито нову сільську школу. Як це було, я пропоную вам подивитися.
Дозволяю урочисте відкриття школи і свято першого дзвоника розпочати. Державний прапор України підняти. Почесне право підняти державний прапор України надається кращим учням школи Шелопаєвій Наталії і Харуну Олексію. Учора тут спинялися бригади, а нині в степ розбіглися вогні, шикуючись, немов би для параду, веселі, радісні прийшли сюди учні. Там, де струміла кельми тиха мова, де крана велетня стрибала довга тінь, неначе й сонця виросла ця школа, й підперла неба ніжну голубінь. І розчинились двері легкокрила, сплелись світанки з променів рясних. Тут радість поруч для щастя, праці, для добра й весни. Дорогі діти, шановні гості, стало доброю традицією зустрічати початок нового навчального року як велике і радісне свято. Але сьогоднішній день особливий, святий і незабутній. Адже довгалівчани чекали його не один десяток років. І ось цей день настав. Одвічна мрія здійснилась. Всі ви прекрасно розумієте, що нелегкий час подарувала нам історія. Економічна криза торкнулася і освіти. Не буду нагадувати про наші біди і незручності. Ви їх усі знаєте не гірше, ніж я. Та незважаючи на всі скрути, ми починаємо навчальний рік в новобудові. До нас посміхається світлими вікнами, білою цеглою ось ця чудова красуня школа.
Тож дозвольте мені від імені вчителів, батьків, односельчан, гостей, від себе особисто висловити всім вам слова щирої подяки. Підтримуємо дружненько. Дуже в стислі сроки виконали спеціалізований обсяг робіт і субпідрядні організації. п'ятдесят четверте, який очолює Посухов Василій Миколаївич, виконало повністю, повністю санфаянс, опалення всієї школи, каналізацію. Вітаємо щиро від всього серця, від всієї душі. Райагродорбуд, який очолює Клименко Василь Пилипович, виконав всі роботи по благоустрою в два з половиною рази більше проектних. Від всієї душі велике спасибі, трудових вам успіхів. Низький уклін також всім, хто був причетний до цієї справи, і особливо дітям і батькам, які були поруч завжди з нашим педколективом. Вкладені кошти на село – це значить продовження йому життя. Це перспективна справа. Буде школа, буде все. Вірю, що в країні налагодяться справи і колись нас будуть згадувати добрим словом. А школа красуватиметься на радість дітям і батькам. Третє століття, яке вже на порозі, вимагає від учительства високого потенціалу. І наш педагогічний колектив докладе всіх зусиль, зусиль, щоб виховати духовно багатих людей. Адже суспільству нашому сьогодні, як ніколи, потрібне покоління здорове і фізично, і морально, і розумово. Тож дозвольте ще раз всіх вас поздоровити з новим навчальним роком. Так, і туди проходьте, там вітайте, там назад, там Валерію Миколаївичу. Пішли, пішли, ви.
Зелене є жито за селом, хороші гості за столом. Зелене є жито за селом, Хороші гості за столом. Зелене є жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито зелене, і зібрався рід наш увесь. Зелене є жито ще й овес, і зібрався рід наш увесь.
Шановні трудівники, батьки, дідусі, бабусі, що своєю тяжкою працею на протязі десятиліть заслужили вже давно, щоб ваші діти, внуки навчалися саме в такій школі. Шановні вчителі, що і нині, в цей смутний, непевний час не зрадили свою професію, не пішли, не ринулись в бізнес і не зрадили свою тяжку працю, яка, на жаль, сьогодні належно не оцінена державою. Радуйте і надалі людей своїми творіннями. Бажаю всім здоров'я, злагоди, благополуччя і успіхів. Радості вам! Дякую!
Дорогі учні, шановні вчителі, батьки, гості. Сьогодні урочиста і знаменна подія в житті нашого села. Першокласники і всі учні одержують ключі від нового, від нового палацу знань. Від імені правління колгоспу дозвольте виразити щиру подяку районній адміністрації за фінансову підтримку будівництва, будівельникам П М К тридцять три і другим організаціям, які брали участь у цьому будівництві. Практично здійснено неможливе. За такий короткий строк при, при сучасних умовах збудовано і обладнано школу на радість дітям, батькам, вчителям, в добру пам'ять всіх тих, хто приймав участь у будівництві цієї школи. Може, до мікрофона щось скажемо? Мовчіть! Терпляче такі, як і всі ми тут, поки построїли школу, треба терпіти. Дорогі діти, шановні вчителі, бажаємо вам в новому навчальному році і в новій школі здоров'я, успіхів у навчанні, радості і завзяття. Всього вам самого найкращого. Дякую.
Спасибі вам за ваш труд, за цей незвичайний ключ, який відкриє нам двері в країну знань і який завжди буде символом дружби і взаєморозуміння з вашим колективом. Дозвольте зарахувати вас до списків найпочесніших гостей нашої школи. Спасибі велике!
Слово від батьків надається Циган Тетяні Михайлівні.
І учні. Сьогодні у нас велике свято. Гостинно відкриються двері нашої омріяної, бажаної, просторої білолицої красуні школи. Вона посилила нас впевненість в тому, що у депутата не розходиться слово з ділом. Тільки вчителям відомо, які труднощі переносили в роботі, коли школа розміщалася в трьох пристосованих приміщеннях. Багато здоров'я, нервів, часу, багато неспокійних днів і ночей. Не один рік відвоював це питання і батьківський комітет, куди ми тільки не зверталися за допомогою, порадою, за підтримкою. І ось врешті-решт в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році будівництво було розпочато.
Наказ номер один по Довгалівській загальноосвітній школі першого-другого ступенів від тридцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року про зарахування до списків учнів першого класу. Вчителем першого класу призначити Крамаренко Галину Михайлівну. Згідно обліку дітей шкільного віку, віку зарахувати до списків учнів школи на тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий дев'яносто п'ятий навчальний рік таких дітей: Абрамашвілі Олександра Малхазовича. Вітаємо, ребята! Мами ведуть. Вітаємо дружненько! Данюк Яну Леонідівну. Мишанова Миколу Миколайовича.
Анну Олександрівну, Половинка Михайла Миколайовича, Синецького Івана Володимировича, Шашку Павла Олександровича, Татаринцева Дмитра Сергійовича.
Перша вчителька сіє в дитяче серденько ласку.
Вступаєте в нове для вас шкільне життя. Бажаю вам і всім учням нашої школи, щоб вони були красивими, щасливими, здоровими. Хай щастить вам!
Ой, добрий день, шановні першокласники, здрасте! Ага, так це ти вкрала мої книжки для першачків. Ух, яка погана!
Ха-ха-ха! Нащо ж вам навчатися? Краще бігати і гратися.
Ні, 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 бабусю, краще знань набиратися.
Так, діти! Гратися краще! Перший клас! Мовчать, Буратіно!
Ви що, не хочете навчатися? Га? Перша
Навчайся! Та тихіше.
З уроку на урок ми назавжди всі запам'ятаємо оцей найперший свій дзвінок.
Треба ось цим ключем відчинити двері нашої школи красуні і зайти в приміщення. Розрізати червону стрічку надається право заступнику голови районної ради, депутату України Гошовській Валентині Андріївні.
Першу стежку у житті, травами.
Росами вкрилися доріжки, ляльку й ведмедика дома залишу, стануть слух'яними зошити й книжки, перше слово мама напишу. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Вчительку лагідно я візьму за руку, мама хвилюється, я їй посміхнусь. Підемо разом ми у світи науки, разом я нічого не боюсь. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.